Генрих Стратон по праву став однією із родзинок Закарпаття, що не перестає дивувати туристів. То унікальні нарциси, то японські сакури, а тепер ще й ківі. Захоплення Стратона цією рослиною розпочинається з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тоді студент біологічного факультету УЖДУ вперше побачив цей плід, який тільки-но з'явився на прилавках, і вирішив вивести такий сорт, який би не боявся закарпатського клімату і повноцінно плодоносив.
Зацікавило само походження цієї рослини і чи можливо взагалі вирощування цього фрукту, або ягоди вірніше, бо ківі відносяться до ягід, в наших умовах. Тобто, чи можливо створити сорт, який буде морозостійким.
Після кількох років експериментів ківі Стратона довели, що можуть рости в нашому регіоні та ще й давати непоганий врожай. Окрім морозостійкості, виявилося, що ліани не бояться місцевих шкідників та хвороб плодових дерев. А отже, вирощуючи ківі, можна не додавати туди хімікатів і отримувати екологічно чистий продукт. Винаходом Закарпаття зацікавилися в інших областях та почали просити саджанці. Так хобі перетворилося на бізнес. Тепер Генріх мріє про те, щоб ківі стало повноправною державною сільськогосподарською українською культурою.
Мета, щоб цей сорт ківі, який наш український сорт, і він зараз на реєстрації, на офіційній реєстрації державній знаходиться, щоб він став набуттям, так би мовити, сільського господарства України, фермерського, щоб Україна вирощувала ківі для власних потреб і для експорту можливо.
Для того, щоб зацікавити сільгоспвиробників у масовому вирощуванні ківі, цього року Стратон у Сторожниці заклав першу експериментальну плантацію. Півтора гектари не так багато, але достатньо, аби довести. Рослина непримхлива і за умови елементарного догляду може давати гарний врожай.
В цілому я займаюся тим, щоб вирощувати саджанці. І ця плантація, яка зроблена в Сторожниці, закладена плантація в цьому році, яка як взірець промислової плантації. Саме як взірець для того, щоб люди, які займаються серйозним агробізнесом, могли приїхати з власними агрономами, подивитися, яким чином це можна зробити, що це не складно. Просто фактично треба подивитися, як це зроблено, і повторити у власних умовах, але в більших масштабах.
На своїй же присадибній ділянці, де Стратон розводить в основному саджанці, цими днями дозріли плоди на старших деревах. Урожай стабільний, і це ще одна перевага ківі, каже селекціонер. Тобто періодичності врожайності у цієї рослини немає, і невеличка ділянка щороку дає від семисот до дев'ятисот кілограмів плодів. Ківі – скарбниця мікроелементів, а вітаміну С містить удвічі більше, ніж лимон. Тож напередодні зими в самий раз вживати. За смаковими якостями ківі не поступається жодному іншому фрукту чи ягоді, а тому із кожного врожаю у Стратона в кладовці і варення, і джеми, і соки, ще й наливка. Тож буде чим взимку самому ласувати і гостей пригощати.